Вітаю тебе, друже, з вірою в серці. Псалом 24 – це урочистий гімн про Божу велич та про серце людини, яка хоче бути близько до нього. Давид починає зі слів, які ставлять усе на місце. Земля належить Господу, і все, що на ній. І якщо Бог – творець і владика, то життя людини знаходить сенс лише тоді, коли вона шукає Його і прагне Його присутності. Господня земля і все, що на ній, вселенна й мешканці її, бо заклав він її на морях і на річках її встановив. Хто зійде на гору Господню, і хто буде стояти на місці святому Його? У кого чисті руки та щире серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману, нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Таке покоління усіх, хто шукає Його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів. Села. Піднесіте верхи свої, брами, і будьте відчинені, входи відвічні, і ввійде Цар слави. Хто ж то Цар слави? Господь сильний й могутній, Господь, що потужний в бою. Піднесіте верхи свої, брами, і піднесіте входи відвічні, і війде Цар слави. Хто ж то він, той Цар слави? Господь Саваот, він Цар слави. Села. Псалом 24 нагадує нам про дві важливі істини. Перша – Бог є володарем усього. Ми часто живемо так, ніби все залежить від нас. Але Давид повертає погляд до початку. Земля, моря, життя – усе стоїть завдяки Божому Слову. Друга – близькість до Бога починається зі стану серця. Чисті руки означають правдиві діла, а щире серце – відсутність подвійності, обману, масок. Бог не шукає ідеальності, Він шукає справжності. Цей псалом також веде нас до величної картини «Цар слави входить». Це не просто поетичний образ, це проголошення Божої перемоги, присутності та влади. Коли брами серця відкриваються, Бог приходить із силою, світлом і відновленням. Там, де він ходить, темрява відступає. Молитва. Господи, Ти цар слави і творець усієї землі. Очисли моє серце, дай щирість думкам і чистоту моїм вчинкам. Навчи мене шукати Твого обличчя і прагнути Твоєї присутності кожного дня. Відчини брами мого життя і війди, Господи Саваоте, щоб Твоя слава змінила мене і наповнила світлом. Амінь.
Псалом 24 нагадує: ті, хто шукає Господа щирим серцем, отримують благословення і праведність від Нього. А коли Цар слави входить у життя, все наповнюється світлом і силою згори. Підпишись на канал «З вірою в серці», щоб щодня укріпляти свою віру разом із Божим Словом.